Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який ранок у Харкові. Знову якась мряка, по лицю щось таке. Щось капає. Сьогодні сонечка знов немає, але пташки співають. Весна продовжується. Березень майже закінчується. двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. І це вже добре. Четвер, п'ятниця і все. І робочий тиждень скінчився. Так, відразу двадцять шосте березня у мого хрещеного батька день народження. Тому мій канал. Що хочу, то і роблю. Мій щоденник. <clears throat> Вітаю його від цієї душі, від всього серця. З його днем народження. Побажаю йому міцного, міцного здоров'я. Ну, щоб радували його усі і діти, і онуки, і правнучка. <laughs> Да. Ну і, звісно, миру найскорішого нам усім. Ладно, привітав, як пройшла ніч у Харкові. То начебто і непогано, як завжди. Ну, тривога з вечора почалась, то о восьмій. І без чого то без десяти шість закінчилась. Дружина читала знов про шахеди, там, ну, все як завжди. Все. Усім гарного дня, гарної середи, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої люди. Пока.